Малята, сьогодні ми з вами і вся наша Україна відзначає свято, яке встановлено на знак патріотизму та мужності наших громадян. А ще це вміння постояти за себе і у разі, коли побачиш несправедливість, прийти на допомогу. У великій і прекрасній країні, що зветься Україна, жили двоє веселих друзів – Ярина і Остап. Вони любили бігати полем і дихати чистим повітрям. Одного ранку Остап почув.
Цвірінь, цвірінь, пісня.
На високій гілці сидів маленький жайвір у синьо-жовтому пір'ї.
Про що ти співаєш?
Запитала Ярина. Жайвір відповів.
Я співаю про свободу. Це найважливіша пісня в світі.
Ярина нахилила голову.
Свобода? А що це таке? Як пояснити це малюкам?
Жайвір махнув крилом.
Свобода – це коли ти можеш вибрати свою улюблену іграшку або свій улюблений колір. Остапе, який колір ти обираєш для нашої країни?
Остап вказав на синє небо.
Свобода – це коли ти можеш танцювати свій власний танець. Не такий, як усі, а такий, як хочеться тобі.
Ярина одразу закружляла, як маленький радісний метелик.
Добре, свобода – це весело і круто,
сказали діти. Жайвір кивнув.
Так, але пісня має бути сильною. Її сила у гідності.
Остап запитав.
Гідність? Це щось як суперсила? Гідність,
заспівав Жайвір.
Це коли ти стоїш рівно з високо піднятою головою і кажеш: «Я Остап, я гідний бути собою».
Остап випрямився, як струнка тополя.
Гідність – це коли ти не боїшся сказати свій улюблений віршик чи заспівати пісню голосно, щоб усі почули, як ти любиш співати про свою країну.
Ярина заспівала пісню про сонечко.
Ось чому,
сказав Жайвір,
є особливий день – День гідності та свободи. Ми святкуємо, що можемо обирати, танцювати, стояти рівно і співати свою пісню.
І тоді Остап, Ярина і маленький Жайвір заспівали разом. Це була найголосніша і найрадісніша пісня про свободу і гідність, яку коли-небудь чула вся Україна. Давайте сьогодні ми з вами заспіваємо пісню для нашої неньки України.
Світить сонечко привітне, в небі хмарки наче вата. Це Вкраїна, рідний край, де живем, ти пам'ятай.
Ми маленькі українці, любим поле і криниці, знаєм гідність, це наш скарб, це наш сильний добрий гарт.
Україна наша мама, свобода гарна і упряма, ніхто нас не зламає, ні, бо ми сильні, вільні, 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 це наш спів серед рідних нам степів. Ручки, ніжки, все моє, і ніхто не забере свої іграшки, свій дім, радісно і добре в нім.
Гідність – це коли ти чесний, і до інших ти сердечний, свою думку кажеш сміло, робиш гарне чесне діло.
О-о-о, Україна наша мама, свобода гарна і упряма, ніхто нас не зламає, ні, бо ми сильні, вільні, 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 це наш спів серед рідних нам степів.
Подивись у небо синє, подивись на жито золоте,
це свобода квітне нині, що найкращою росте.
Україна наша мама, свобода гарна і упряма, ніхто нас не зламає, ні, бо ми сильні, вільні, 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 це наш спів серед рідних нам степів.
На цьому, малята, наша з вами зустріч добігає кінця, і я вас усіх чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!